Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонат України U19. Оглянемо результати 9-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Дев'ятий тур розпочався у четвер, 16 жовтня. Оболонь на виїзді перемогла Полтаву 1-0. У п'ятницю, 17 жовтня, пройшли два матчі. Рух вдома переміг Кривбас 2-1. Зоря та Динамо зіграли в нічию 0-0. У суботу, 18 жовтня, відбулись три матчі. Верес вдома переміг Олександрію 5-0. Дублем у матчі відзначився нападник Вереса Ігнат Пушкуца. Карпати вдома перемогли Епіцентр 2-1. Відзначу, що усі три голи команди забили за 5 хвилин. ЛНЗ Черкаси вдома перемогли Колос 3-1. Звернемо увагу на те, що Колос забив перший, але вже за 10 хвилин ЛНЗ Черкаси вийшли вперед. У неділю 19 жовтня пройшли два матчі. Полісся на виїзді перемогли Шахтар 3-2. Металіст 1925 на виїзді переміг Кудрівку 3-0. Перше місце у таблиці займає Шахтар. У Шахтаря 24 очка. На другому місці Полісся, у Полісся 19 очок. Динамо на третьому місці, у Динамо також 19 очок. У Карпат також 19 очок, але гірша різниця голів, ніж у Полісся та Динамо, тому Карпати четверті. Три команди, які замикають турнірну таблицю, це Епіцентр, Кудрівка та Полтава. Найкращий бомбардир – це нападник Шахтаря Кантех, він забив 12 голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.